Добрий день! Вітаю вас, професіонали! Сьогодні п'ятниця і традиційно я записую відео для нашого YouTube каналу Upwardly Global. Це а, серія відео, які допоможуть вам в процесі підготовки та в процесі пошуку роботи, висококваліфікованої роботи на професійному міжнародному ринку праці. Я Аліна Грицай, я кар'єрна консультантка в проєкті Upwardly Global та я авторка освітніх відео на YouTube. Допомагаю українцям, які переїхали до Польщі в зв'язку з війною і шукають саме висококваліфіковану працю на польському ринку роботи. В попередньому відео ми говорили про те, як же не вигорати в цьому А сьогодні ми поговоримо також про мотивацію. Адже під час пошуку роботи дуже легко вигоріти, особливо якщо цей процес затягується, а результатів немає. Вигорання проявляється у вигляді апатії, втрати віри в себе, прокрастинації, емоційної втоми та постійного порівняння себе з іншими. Щоб не вигоріти, важливо мати структуру пошуку і працювати у визначений час щодня. Фокусуватися на процесі, а не тільки на офері. Сприймати відмови як частину шляху, а не оцінку своєї цінності. Підтримувати сон, харчування, водний баланс та фізичну активність. Важливо дбати про свій емоційний стан. Обмежуйте негативний контент. Додавайте собі мікрорадощі, а обов'язково майте підтримку друзів, спільноту, звертайтесь до консультантів. Отже, щоб ефективно шукати роботу, потрібно не виснажувати себе, а саме зберігати енергію, ясність і стабільність. Сьогодні піднімемо важливу тему. Як же знайти мотивацію шукати роботу на міжнародному ринку праці, якщо ти переїхала або переїхав до нової країни? Всі ми знаємо, що переїзд у нову країну – це одночасно і велика можливість, і велике випробування.
Це нові правила, це нова незнайома мова, нова культура, незнайомі люди. А паралельно потрібно ще будувати своє життя заново. У такому стані дуже легко втратити мотивацію шукати роботу. Страх, невпевненість, постійні сумніви, культурні розриви. Усе це впливає на нашу енергію. І сьогодні я хочу показати, як відновити мотивацію та внутрішню опору, щоб упевнено шукати роботу на міжнародному ринку, навіть якщо ти тільки-но переїхала до іншої країни. Ну і, звичайно, це також важлива тема для тих, хто вже давно знаходиться в Польщі і вже, можливо, шукає свою не першу роботу саме в цій країні. Чому ж мотивація падає після переїзду? Взагалі, переїзд вважається стресом номер три у житті людини після втрати близьких та після розлучення. Тому втрата мотивації – це не ваша слабкість, це нормальна реакція мозку на щось невідоме. Основні причини спадів мотивації – це, по-перше, втрата відчуття безпеки. У новій країні все незнайоме. Дохід, мовне середовище, правила, документи. Мозку складно планувати майбутнє, особливо в такій ситуації невизначеності. Друге – це зміна ролей. Можливо, ви вже були професіоналом у своїй сфері, а після переїзду ви відчуваєте себе як початківець. І це може бути боляче для вашої самооцінки. Звичайно, емоційне виснаження. Реєстрація, документи, пошук житла, адаптація – усе це забирає ваш ресурс, а на кар'єру його вже просто не вистачає. Звичайно, страх зробити помилку. А раптом я скажу щось неправильно англійською або ж польською, а раптом мої навички не підходять. Можливо, в мене недостатньо досвіду. Я впевнена, що ці питання ви собі задавали. Ну і соціальна ізоляція. У вас немає звичайного, звичного для вас середовища. А мотивація, звичайно, багато в чому тримається саме на підтримці. Мотивація дорівнює енергія. Як же відновити внутрішній ресурс? Мотивація не народжується з повітря. Вона тримається на вашій фізичній та емоційній енергії.
По-перше, будь ласка, відновіть сон. Адже перевтомлений мозок не здатен створювати бачення майбутнього. Без сну немає мотивації. сім-вісім годин сну – це ваш перший кар'єрний інструмент. Їжа і вода. Харчування напряму впливає на концентрацію, настрій та вашу здатність вчитися. Регулярні прийоми їжі і води – це ваша стабільна енергія. Звичайно, рух. Прогулянка двадцять-тридцять хвилин на день знижує рівень тривоги на сорок відсотків. А коли тривожність падає, мотивація з'являється. Емоційна гігієна. Обмежте, будь ласка, новини, токсичні чати, людей, які знецінюють ваш шлях та ваші досягнення і ваші рішення. Додайте те, що вас саме надихає. Можливо, це музика, книги, хобі, творчість. Мотивація не з'явиться у виснаженому мозку. Тому спочатку ресурс, а потім дія. Прийміть свою нову ідентичність. Я міжнародний кандидат, я міжнародна кандидатка. Дуже часто українські мігранти продовжують оцінювати себе за старими правилами. Я з маленького містечка, а у мене мало досвіду. Я зовсім не ідеально знаю мову. Але на міжнародному ринку цінуються і інші якості. Ваша адаптивність, мультикультурний досвід, ваша стресостійкість, сміливість до змін, освіта, можливо, вже міжнародна, сертифікації, вміння працювати з різними культурами, знання мов. Будь ласка, не зменшуйте свою цінність. Ви вже зробили величезний крок. Ви переїхали. Вимушено, так. Але ви починаєте не з нуля, а ви починаєте щось нове для себе. І це не мінус, це ваш великий плюс. Обов'язково сформуйте нову ціль, чітку, реалістичну, надихаючу. Мотивація живе там, де є конкретний напрям. Постав собі запитання, які саме ролі я хочу розглядати?
Які компанії мені підходять? Які мої сильні сторони в міжнародному контексті? А які навички ще я можу прокачати, наприклад, за один місяць? І, звичайно, не просто я хочу роботу, а конкретика. Я хочу знайти позицію Business Analyst, Marketing Specialist, Recruiter, H R-координатор у міжнародній компанії, де є розвиток, можливість працювати англійською, польською, а зараз ще часто використовують і українську мову. Отже, ваша чітка ціль – це ваш чіткий, ясний план, і це вже ваша стабільна мотивація, заради чого ви здійснюєте наступні кроки. А мотивацію дає розвиток. Став на шлях зростання. Міжнародний ринок любить тих, хто навчається та розвивається. Навіть маленькі кроки додають енергію. Пройдіть короткі курси. Курсера, Google, інші можливості. Зараз часто є можливість пройти такі курси безкоштовно. Обов'язково ваша мовна практика. Розвивайте свої навички, знання іншої мови. Польської, удосконалюйте англійську мову, обов'язково удосконалюйте вашу українську. Сертифікації, участь у воркшопах, можливо, подіях, ярмарках вакансій, конференцій. Важливо також, я б сказала так, навіть ховатися так, за будь-які можливості. Стажування, волонтерство, практики. І тоді ви вже побачите власний прогрес, і ваша мотивація з'являється автоматично. Соціальна підтримка та нетворкінг. Після переїзду а, ви можете почуватися самотнім, почуватися одним. Але саме спільнота – це ваш сильний мотиваційний ресурс. Долучайтеся до локальних, українських або міжнародних ком'юніті. Відвідуйте кар'єрні події. Пишіть спеціалістам в LinkedIn, в інших мережах. Знаходьте людей, які вже працюють в Польщі або ж в тих компаніях, які для вас є цікавими. Адже нетворкінг дає підтримку, корисні знайомства, відчуття, що ти не одна, що ти не один. Ну і, звичайно, це можливість швидше знайти роботу.
Ваші маленькі щоденні дії – це вже довгострокова велика мотивація. Мотивацію не потрібно чекати, її потрібно створювати діями. Ось ритуал, який вам може допомогти. Зробіть один маленький крок для здоров'я. Приготуйте собі поживний сніданок, обід, пийте воду, гуляйте. Один крок для кар'єри. Зробіть відгуки, напишіть рекрутеру, оновіть ваше резюме. Один крок для навчання. тридцять хвилин курсу, який ви обрали і який вам допоможе підвищити свій рівень спеціаліста. Так? Один крок для емоцій. Це ваше хобі, можливо, спілкування, музика, нові знайомства. І такий ритм буде підтримувати вас щодня. Отже, зробимо висновок, що пошук роботи за кордоном, звичайно, це виклик. Але ви вже довели свою силу тим, що змогли переїхати, змогли адаптуватися і змогли почати новий етап. Мотивація приходить тоді, коли є енергія, ясність, ціль, підтримка і віра у власну цінність. Ти не емігрант, який шукає роботу. Ти міжнародний спеціаліст, який будує кар'єру. І це вже робить тебе на крок попереду багатьох. На завершення я для вас підготувала такі практичні вправи для підтримки мотивації. Їх буде десять, ви можете собі занотовувати або ж потім ставте на паузу це відео і спробуйте для себе вибрати ті вправи, які найкраще вам допоможуть. Ну і, звичайно, пишіть в коментарях, що для вас було найбільш корисно. Отже, перша вправа для вашої підтримки мотивації – це три маленькі перемоги. Щодня, три хвилини. Увечері записуємо ваші три маленькі досягнення за день. Наприклад, я відправила сьогодні одне сі ві, навіть одне. Я пройшла двадцять хвилин курсу, а я зробила дзвінок або написала лист рекрутеру в LinkedIn. Підписалася, написала. Я сьогодні прогулялася тридцять хвилин. Навіть такі маленькі, так, досягнення потрібно записувати. І це формує відчуття вашого прогресу. А саме цей прогрес і є мотивацією. Вправа номер два. Один відсоток краще. Запитайте себе, що я можу зробити сьогодні, щоб просунутися на один відсоток. Не на сто відсотків, а тільки на один відсоток. Це знімає тиск і дозволяє вам почати рухатися. Наступна вправа – це дихання. Це вправа для зняття тривоги.
Дихання чотири, чотири, шість. Коли мотивація падає через страх або відчуття паніки, зробіть наступну вправу. Вдих на чотири секунди, затримка дихання на чотири секунди і повільний видих протягом шести секунд. чотири, чотири, шість. п'ять таких підходів, і ваш мозок переходить зі стресу у стан спокою. А у спокої рішення приймаються значно швидше і легше. Вправа номер чотири. Це запитання, чому я це роблю? Такий мотиваційний якір. Напишіть собі відповідь на питання. Навіщо мені потрібна нова робота в Польщі? Приклад. Я хочу фінансової стабільності. Я хочу жити у безпеці. Я хочу побудувати міжнародну кар'єру. Хочу змінити середовище. Або ж хочу реалізувати свій потенціал. І кожного разу, коли ваша мотивація падає, повертайтеся до цього списку. Вправа номер п'ять. Мій кращий день пошуку роботи. Це візуалізація. Закрий очі і уяви. Ти прокидаєшся з енергією, робиш свою ранкову рутину, відправляєш резюме, проходиш інтерв'ю, отримуєш позитивний фідбек, рухаєшся до оферу. Наш мозок не розділяє уяву і реальність. Він створює емоцію, а ця емоція і є паливо для мотивації. Наступна вправа – це таймер двадцять п'ять на п'ять або ж метод Помодоро. Коли немає сили почати, почни з двадцяти п'яти хвилин, іноді навіть менше. Але двадцять п'ять хвилин роботи, п'ять хвилин перерви. І зроби два-три таких цикли. І цього вже буде достатньо для того, щоб відчути прогрес. Але почніть. Вправа номер сім – це ранковий лист самому собі. п'ять хвилин вранці Приділіть собі і запишіть відповіді на наступні запитання. Як я хочу почуватися сьогодні? Що я зроблю для себе? Що я зроблю для своєї кар'єри? Це приклад запитань, ви можете вибрати собі інші, можете поспілкуватися з чатом джі пі ті, так? Але саме це дає фокус і формує м'яку дисципліну без тиску. Наступна вправа – втома чи відсутність мотивації. Коли здається, що ну зовсім немає сил, перевір. Ти виснажена фізично чи емоційно? Чи достатньо ти спала? Чи їла ти нормально? Чи мала рух сьогодні? дев'яносто відсотків ствердження «я не маю мотивації» – це просто нестача енергії. Тому повертаємося до попередніх рекомендацій, прослухали, записали, взяли собі в практику. Наступна вправа – це список підтримки. Запиши п'ять людей, які тебе надихають або можуть підтримати, коли тобі важко. Просто напиши один короткий меседж. Привіт! Мені сьогодні важко з пошуком роботи. Можна твою підтримку? Соціальна підтримка підвищує нашу мотивацію на тридцять, сорок, а можливо і більше відсотків. Спробуйте виконати таку вправу. І остання на сьогодні вправа – це зона можливостей. Розділи, будь ласка, листок на три частини. І запиши перше, що я контролюю. Друге, що я частково контролюю. І, звичайно, що я не контролюю. Подумайте, як ви себе відчуваєте після огляду новин, перегляду пабліків і так далі. І сфокусуйтеся на одній зоні. Це знімає тривожність і повертає вашу мотивацію діяти. Отже, сьогодні ми розглянули важливе питання про мотивацію, частково проговорили про попереднє відео, про те, як же не вигоріти в процесі пошуку роботи. Я бажаю вам чудових вихідних. Обов'язково використайте поради, це практичні все ж таки поради, які допоможуть вам підготуватися до процесу пошуку роботи, допоможуть вам не втрачати або ж знайти свою мотивацію, приступити до пошуку роботи, звичайно, отримати офер, який ви так бажаєте.
Обов'язково ставте ваші вподобайки, діліться коментарями, пишіть ваші запитання. Це допоможе мені в процесі створення нових відео для вас, саме практичних відео, так, і саме тих питань, щоб ми розглянули ті, ті питання, які для вас важливі. Дякую вам за увагу, бажаю чудових вихідних і до наступної зустрічі!